У Чернівцях продовжують відзначати Міжнародний день сім'ї. Цього разу заходи відбулись в студмістечку ЧНУ. Там зібрались дошкільнята зі своїми батьками. Для них організували веселі естафети. Були також показові виступи і нагороди. Не обійшлося дійство без відомих спортсменів. Докладніше про свято сім'ї наш наступний матеріал.
День сім'ї в студмістечку відзначили не студенти, а дошкільнята. Організатори влаштували свято для вихованців 43-го ДНЗ, приготували кілька естафет, не обійшлося і без ноу-хау.
Ноу-хау цього заходу – це є участь саме дітей і батьків в спортивному масовому заході, який називається «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Ми повинні згуртувати в першу чергу дітей, батьків для того, щоб вони популяризували фізичну культуру і спорт саме в сім'ї. І потім займалися в спортивних секціях, гуртках і почали приносити якісь певні свої спортивні здобутки.
Для учасників розробили кілька естафет, підібрали найцікавіші, найвеселіші та найпростіші. Змагалися не сім'ями, а дитина плюс один із батьків. Усього виступало 12 сімейних пар, їх поділили на дві команди. Помірятися спритністю наважилося лише двоє татусів, решта були мами.
Ви знаєте, захід вийшов дуже класний, і такі, якби було частіше, це взагалі було супер. Але наша сім'я дуже дружить із спортом, і ми ходимо всі на секції, і тато, і старша дочка, і менша. Тому ми всі такі гарні і здорові.
Діти, які змагалися в естафетах, знали наперед, що всі отримають однакові призи, медалі та футболки, але це аж ніяк не вплинуло на випробовування. Усі боролися до останнього. Кожен маленький учасник займається спортом, любов до нього їм прищеплюють батьки.
Я пригала між ногами з м'ячем, я оббігала обручі і назад стрибала. І я одягала кросовок і ну, далі я забула, що треба робити.
Взяли участь у заході з нагоди святкування Дня сім'ї і відомі місцеві спортсмени. Це рекордсменка України серед молоді у естафеті 4 на 100 метрів Севіль Ібрагімова та учасниця Лондонської олімпіади Тетяна Дорохова. Обидві у захваті від змагань.
Мені дуже сподобалося. Я дуже рада, що мене запросили на такі свята, і я надіюся, що наші діти, і це, як кажуть, здорова буде нація. От, і треба проводити більше таких свят для того, щоб залучати своїх батьків і дітей, і щоб вони розвивалися фізично.
Ініціювали змагання обласний центр «Спорт для всіх», обласне відділення НОК України та спортклуб «Гешко». Організатори переконані, дошкільнят потрібно якомога раніше привчати до фізкультури, аби потім вони пішли у спорт і ставали призерами у тому чи іншому виді змагань. Олександр Хмель, Георгій Мазураш, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».